Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні пишу наступне відео і хочу показати таку специфічну альтернативу генератору. Тобто можливість купити генератор є не у всіх, але такий варіант може бути доступний більшості. Що нам для цього потрібно? Для початку нам потрібен автомобіль, бо без цього, в принципі, нічого не буде. Автомобіль потрібен сто процентів. Далі нам потрібен звичайний інвертор. Ну, в моєму випадку ось такий інвертор на чотириста ват. Ну і далі те, що ми плануємо підключити до цієї схеми. Для початку ми розкажемо про автомобіль. Для чого нам потрібен автомобіль? Для роботи інвертора потрібен акумулятор. Но акумулятор, самі знаєте, поставив, акумулятор сів, поніс на зарядку, зарядив, опять приніс, опять сів, знову зарядив. І так через якийсь період часу акумулятор просто вийде з ладу. Це якби не новость, не загадка, це факт. Но в даному випадку ми зробимо трошки інакше, ми будемо використовувати енергію, яку дає автомобіль. Автомобіль на холостих оборотах десь споживає в районі від вісімсот грам до літри, літри двісті пального. Навіть якщо ми його може загрузимо, можливо, візьме хай півтори літри. Тобто візьме півтори літри, при цьому всьому ми не будемо руйнувати акумулятор, оскільки енергію ми будемо брати з генератора автомобіля. Но тут є такий маленький нюансик, і він стосується в тому, що генератор в автомобілі десь має орієнтовно сто ампер потужності. Може бути більше, може бути сто двадцять, може бути менше. Залежить від автомобіля, від року виробництва і так далі. Залежить від конкретних факторів. В даному випадку ми беремо сто ампер, так, для розрахунку, щоб було добре рахувати. І ми хоча б могли прикинути, що ми можемо зняти з цієї схеми. Так, беремо ми, наприклад, сто ампер. Беремо максимальну потужність для розрахунку. Звичайно, що потрібно не нагружати на максимум, оскільки таким чином ми даємо нагрузку генератору. Тому я рекомендую десь нагрузити на процентів п'ятдесят, і буде більш-менш нормально. Щоб не пошкодити генератор, оскільки генератор стоїть гроші, ремонт його стоїть гроші, а залишитись без автомобіля – це теж така собі ідея. Ми маємо сто ампер, множимо на вихідну напругу, на вхідну дванадцять вольт. Ось, тобто ми маємо тисячу двісті ватт. Тобто ми можемо зняти максимум з автомобіля тисячу двісті ватт. Тобто і генератор йде в автомобіля десь на кіловат, кіловат з копійками, може менше. Для роботи електросистеми автомобіля хватає більше, ніж, та й в принципі нам більше не треба. От маємо ми кіловат, кіловат двісті. Якщо автомобіль дає сто ампер потужності, якщо ми використаємо п'ятдесят відсотків, це тобто ми зможемо зняти з його шістсот ватт робочої енергії, причому не нагрузивши сильно генератор, і все буде працювати. шістсот ватт. Що ми можемо включити в шістсот ватт? Це підійде для того, щоб запустити Наприклад, насос опалення. Це зараз досить ключове, оскільки зима, і всі, хто користується інверторами, в більшості беруть їх для підключення насосів, для опалення, для запуску газових котлів. І скомбінувавши автомобіль, інвертор і завівши цю напругу в будинок, ми зможемо запустити котел або запустити насос, ну або запустити якісь не дуже потужні прилади. Тобто для запуску там холодильника, чайника і тому подібного дана схема не підходить, оскільки потужність генератора, ну, воно просто це не потягне. Якщо ви візьмете двохкіловатний інвертор, він не видасть вам два кіловати, оскільки генератор видає тільки кіловат двісті, це, це на максимальному. І інвертор потрібно підбирати так, щоб використати самий мінімум. Тобто там запустити якийсь насосик, якусь зарядку, можливо, якесь світло мінімальне. От, в принципі, для цього як виход з ситуації, щоб не куплю, не купувати генератор, не купувати дорогі акумулятори літієві, тому що такі звичайні акумулятори вони довго не проживуть. За який місяць другий вони просто розсипляться. Тому зараз ми запустимо всю цю схему і подивимося, як воно буде працювати. Робимо ми наступним чином. Запускаємо двигун. Двигун працює у нас на холостих оборотах. Включаємо інвертор до клем акумулятора. І далі робочий інвертор, який ми включаємо, підключаємо в інвертор переноску і заводимо в будинок. В будинок можна під'єднати до електромережі, але це або під'єднуватися в щиток, або під'єднуватися народним методом через кабель вбивцю, але я такий варіант не рекомендую, оскільки це є небезпечно і може бути ураження струмом при недотриманні навіть елементарних правил техніки безпеки. Тому ми використаємо так. Ми просто заведемо кабель в будинок і вже в цей кабель під'єднаємо те, що нам треба. Тобто в переноску. Запускаємо для початку двигун. Так, включаємо печку. Так, двигун у нас працює. Йдемо далі. Як бачимо, двигун працює. Зараз підключаємо, ось у нас стоїть інвертор, підключаємо клеми. Запускати я буду ось такий двохсотватний паяльник імпульсний. І попробуємо, як він спрацює. Так, закидаємо клеми. Головне не переплутати полярність, оскільки якщо переплутати полярність, то просто згорить предохранитель в лучшому випадку. Так, накидаємо. Плюс ми накинули, накидаємо мінус. Так. Накинули мінус. Тепер запускаємо інвертор. Не запустився. У мене тут поганий розйом. Так, як бачимо. Інвертор запустився, горить зелений діод, тобто напруги хватає. А тепер пробуємо запустити сам паяльник. Ось, бачимо, що пішла нагрузка. І дивимось на паяльник.
Що, десь поганий контакт, так? Ну ось. Як бачимо, схема працює. Не гріється. Ні, йде димок, йде. Смердить. Так, виключаємо. Знімаємо клему. Як бачимо, запустили двигун, підключили інвертор. У мене тут погане оце з'єднання саме. Переходник на ці крокодили, воно там відходить, тому деколи може пікати інвертор, вирубатися. Інвертор запустився. І даний паяльник імпульсний ми запустили. Тобто йшов дим, плавало резину, просто оце погане, це погане жало, оскільки воно вигнуте з обичного дроту, це навіть не спеціальне, бо спеціальне згоріло. Але можна було б лампочки, не знайшов, щоб підключити лампочку, показати, або щось таке крепше. Но паяльник бере двісті ват і паяльник включився. Так що, в принципі, щось таке, як альтернатива для генератора, підходить і не потрібно морочитися з акумулятором. Залишається тільки підключити переноску в інвертор і завести її в будинок. Да й, в принципі, на цьому все. Ставте вподобайку, підтримуйте український YouTube, обов'язково підпишіться. На цьому все. Всім пока.